У північній оперативній зоні тривають планові навчання з бойової підготовки. У них задіяні піхотинці, артилеристи, мінометники та вогневі групи Пе Пе О. Особовий склад пройшов бойове злагодження, тренувався у стрільбі зі стрілецької зброї та мінометів, керував дронами, евакуйовував умовно поранених з поля бою. За словами командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Сергія Наєва, враження дуже приємні. Хлопці навчені, вмотивовані та дуже якісно підготовлені.
Сьогодні відпрацьовувалися питання піхоти, також були задіяні бойові медики, були відпрацьовані завдання бронегрупи.
Крім того, бійці долали психологічну смугу перешкод. Вона супроводжується бойовою стрільбою, димовими завісами, палаючим вогнем, вибухами, імітацією поранених бійців, крові та тілами мертвих.
Під час проходження психологічної полоси тут літають дрони, які імітують бойові дії.
Побачили умовного противника, знищили на ураження. Правда, у нас був один поранений, його евакуювали.
Номер мій біг допомагав завантажувати постраждалого. Я, поки вони постраждалого завантажували на другий квадроцикл, я прикривав їхній відхід.
Учасники вже пройшли відповідну підготовку у навчальних центрах і для того, аби постійно бути готовим до виконання бойових завдань, вони тренуються та вдосконалюють свої вміння. Військовослужбовці кажуть, що ці тренування дуже допомагають у бойових умовах.
Під час таких тренувань хлопці отримують саме адаптування до війни і більш адекватну реакцію під час бойових виходів.
Щоб підтримувати особовий склад у бойовій готовності, у північній операційній зоні вже збудовано близько п'ятдесяти подібних смуг перешкод. Це дає можливість не тільки загартувати особовий склад фізично, але й морально. По завершенню навчань генерал-лейтенант Сергій Наєв нагородив особовий склад за якісне виконання завдань та подякував за службу.
Переможемо ствердно, обов'язково! Слава Україні!